Ого, скільки продуктів. І так, я хочу попкорн. А, добре, мила, це легко. Зараз відварю кукурудзу і вийде чудовий попкорн. Що? Навіщо її взагалі варити? Є ж зерна. Потрібно просто насипати їх на тарілку і розігріти. Наприклад, феном. Ай, побережи бабусю. Теж мені знайшов іграшку. Ти мало не розбив мені окуляри. Дай сюди. Здається, у мене щось застрягло в ухах. Ой, вибач, бабуль. Що ж тоді вигадати? О, приготую вафлю з попкорну. Насиплю зерна прямо у вафельницю, а ще додам нутеллу. Маля буде в захваті. Ці зерна я збирала особисто, отже їх можна використати. Попкорн від шефа, як завжди, перевершить усі очікування, адже він буде зі смаком Skittles. Цукерки зроблять його кислим, а маршмеллоу – солодким. Ідеальне поєднання. Залишилося загорнути його у фольгу та підсмажити за допомогою пальника. Вчіться, як треба готувати, друзі. Чудово, думаю, готово. Ну що ж, подивимось, що вийшло. Отак, яка краса. Прям слина тече. А який аромат? Те, що треба. Наповню відро попкорном і можна пригощати малечу. Ла-ла-ла. Ой, кукурудза вже зварилася. Час діставати. Чудово. Покладу її на тарілку і змажу вершковим маслом. Ой, як же це апетитно. Прям самій захотілось. А чому тут так пахне горілим? Не розумію. Ой, катастрофа! Онуче, відірвись ти вже від свого гаджета. Та що таке, бабуся, я ж граю. О, ні, моя вафля невже згоріла? Дійсно. І що робити? Фу, ну і смердить. Смачного тобі, маленька. Ага. Клас! А це що за вугілля? Воно взагалі їстівне? Ні, ризикувати не буду. Так, це кукурудза. А де попкорн? Гаразд, спробую. Ні, зовсім не те, що я хотіла. О, а оце відро виглядає круто. Навіть щипці для зручності є. Це що, маршмеллоу? Клас!
Нічого собі, так смачно. Дякую, шеф, ти перемогла. Мені дуже подобається. О, як мило, рада старатись. О, не чіпай, це для малечі. А тепер приготуйте мені кейк-попси. Що? Ну, спробую. Ой. Справто. Банзай! На, отримуй. Ой, ай, ой, ай, ой, ой. Фух, здається, все. Печиво Орео розкришив. Тепер додам мою улюблену нутеллу та побільше. Ось так. А тепер перемішаю. Виходять шалені кульки. Ай да я, ай да молодець. Росомаха у справі. Бережись. Начебто все готово. Пахне апетитно. Потрібно тільки полити кульки полуничним сиропом. Так мої кейк-попси стануть солодшими. А ще можна буде прикрасити їх різнобарвним посипанням. Ой, трохи повз. Ну, гаразд, так швидше. Та-дам! Ого, який ти молодець! Ну, добре, і я візьмуся за роботу. Насиплю борошно, налью свіжого молочка і розіб'ю два яйця. Тепер все треба збити вінчиком, і у мене вийде тісто. Ану, зараз перевіримо. Так, бабуся задоволена. Можна викладати тісто у формочки та запікати у духовці. Ось так. Ну, я пішла. Для такого випадку у шефа завжди заготовлений шоколадний корж. Залишилось тільки порвати його на шматочки та зробити шоколадну крихту у блендері. Одразу вмикаю на всю міць. Чудово. Тепер пересиплю все в миску, а потім додам згущене молоко. Скатаю тісто в кульки руками. Нікому не можу довірити це, окрім себе. Мені потрібна ідеальна кругла форма. Викладаю на дощечку. Рукавички геть. І настав час зайнятись декором. Ах, як це цікаво! Почну, мабуть, з жовтого шоколаду. Зараз розтоплю її у гарячій воді. Так, консистенція, що треба. Тепер можна зафарбувати кейк-попс.
Отак, шоколад ліг ідеально. Тепер вставлю вушка та намалюю Пікачу. Вуаля! Мої кульки теж вже готові. Який аромат! Прикрашу їх вершками. А зверху покладу маршмеллоу. Тільки спочатку наріжу його, щоб вийшли пелюстки на квіточки. Ось, подивіться. А зверху покладу ягідку. Яка краса! Так, горщик, що треба. Для маля нічого не шкода. Ей, геть з моєї голови! Бабуся! Зелена шпажка підійде. Ой, ну і вигляд. Добре. Головне, що квітка готова. Залишилось тільки посадити. І я теж зроблю оригінальну подачу, щоб потішити маля. Як вам? Круто! О, ми готові, так. Цікаво, з чого почати? Це схоже на кейк-попси, які я намалювала. Спробую. О, мені подобається. Дякую, братику. Які милі квіточки. Бабуся постаралася. Пахне солоденько. А як на смак? Ммм, також дуже смачно. Дякую. І пелюстки кайфові. А де кейк-попс? Дуже дивно. Ого, мої улюбленці. Прикольно. Це ж Пікачу. Обожнюю його. Браво, шеф. Спробую. На смак начебто також нічого. Ну що ж, вибір доволі складний. Шеф чи бабуся? А ви як гадаєте? Вона ще питає. Звичайно, Пікачу крутіше. Люба онука, я так старалася. Перемога дістається улюбленій бабусі. Ой, дякую, моя мила. Цікаво, що ми будемо готувати на цей раз. На цей раз я хочу роли. Ой, не бачу. А, ясно. Зроблю тісто. Ей, а де борошно? Ой, ось це несподівано. Нічого не бачу. А, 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 пчхі. Ось це так. Ну, гаразд. Борошно поклала, тепер налью молоко.
Додам яйця, а вінчиком все перемішаю. Чудово. Тепер налью тісто в сковорідку та посмажу. Потрібно тільки вчасно перевернути. Ось такий лаваш для ролу у мене вийшов. Ах, який аромат! Тепер покладу листя китайського салату, помідорки, наріжу огірок і додам брокколі. Тепер згортаю. Ей, та у чому річ? Слухайся, бабусю. Та що це таке? О, вигадала. У мене є перчик. Наріжу його кільцями і закріплю рол з двох сторін. І гарно, і практично. Це що, м'ясо? Ой, фу, ну і гидота. Овочі я навіть чіпати не буду. Що ж такого вигадати? О, знаю, у мене в кишені завалялась хуба-буба. Розкатаю її замість тіста. Зараз у мене такий крутий лаваш вийде. Ну, дивіться. Качалка більше не потрібна, а от шоколад та зефірки знадобляться. Засиплю їх цукерками та вийде потрясно. Можна загортати. Ой, ледве не забув. Куди ж без вершків? Чим більше, тим краще. І так, філе нарізане на ідеальні шматочки. Можна викладати їх на сковорідку. Ви, мабуть, подумали, що я просто посмажу їх на сковорідці. Але не тут то було. Набагато швидше я приготую філе, якщо я його підпалю. А ще шматочки курки будуть володіти приємним присмаком. З димком, так би мовити. Який жах! Ми палаємо! Не бійтесь, бабуся, у шефа все під контролем. Ну що ж, м'ясо готове, настав час розкладати його на лаваш. Усі інгредієнти у зборі, додаю соус і можна подавати. Перфекто! Ого, так швидко! Маленька, пригощайся. Так, лічилка допоможе, хто перший. І це бабуся. Милий рол, пахне начебто непогано. Ой, там що, лише овочі? Ні, дякую. Подивимось, що приготувала мені шеф. Ось це вже пахне цікавіше. Ну, це вже краще. Так, наче непогано. Ой, здається, все розпалося. Ну, добре.
Ого! Як же я одразу не помітила! З глузду з'їхати, яка краса! Тут і шоколадки є, круто! Ммм, це нереально смачно. Однозначно переможець братик. Ням. Що? Я? Я переміг!
Що це за жахлива кімната?
Ура! Ми що, маємо тут жити? Навколо саме сміття. Да уж, а ще жахливе павутиння. Просто огидно.
Ew.
Скільки ж років тут ніхто не мешкав. Дівчата, моя суперсила нам допоможе. Сила повітря, допоможи мені позбавитись від цього сміття. Ось так набагато краще. І павутиння також геть. Яка ж брудна підлога. Ні, це нікуди не годиться. І так, сила води, ти мені потрібна. Пару хвилин, і тут буде чисто, свіжо і гарно. От майже і все. Прибирання закінчено. Це ліжко таке хитке. Але я знаю, як зробити так, щоб вона була міцнішою. В цьому мені допоможуть чудові зелені ліани. І надійно, і гарно. Ну що, дівчата, здається, стало набагато краще. А що з електрикою? Не хвилюйтесь, дівчата, з вами стихія вогню, а значить, в темряві ми не залишимось. Готово. Браво, це було здорово. А тепер можна зайнятися нашими ліжками. Для початку їх треба пофарбувати. Я зафарбую своє ліжко в синій, бо це самий гарний колір у світі. Ось це я розумію, краса. Сюди я встановлю ванну, це і буде моє ліжко. Ну що, час наповнити її теплою, свіжою, чистою водичкою. Ідеально. Тепер я запущу своїх улюблених вуточок і буду спати та купатися разом з ними. А я свою частину пофарбую в яскравий рожевий колір. Просто краса. Але чогось не вистачає. Так, здається, я зрозуміла. Зараз я створю одну дуже класну річ. Сила вогню. Ану, підігрій ці залізні прути. Так, тепер трохи постукаємо. Вуаля! Мої сходи майже готові. Джес, ти б не могла їх остудити. Без проблем, подружка. Вау, клас! Велике дякую. От тепер мені буде дуже зручно залазити на моє ліжко. Залишилось тільки його зібрати. І, звичайно, в цьому мені допоможе моя суперсила. Нема нічого приємнішого, ніж спати на розпеченому вугіллі.
Ну, не знаю, дівчата, мені здається, самий гарний колір – це салатовий. І моє ліжко буде саме таким. Тепер мені знадобиться ось цей мішок із землею. Для початку розсиплю її тут, а потім мені знадобиться допомога стихії води. Джес, можеш мені допомогти? Для мого матраца необхідна вода. Добре, без проблем. Велике дякую. Тепер у мене є зелена травка. Залишилось покласти подушки. І краще ліжко у світі готове. Ну а я свою частину, звісно, пофарбую у білий колір. Готово. Це мені більше не знадобиться. А як же мені зробити ліжко? Знаю. Зараз напускаю хмаринок і буду спати на м'якій-м'якій ваті, котра сильно схожа на хмаринки. Чудово. Сходи мені не потрібні. Я можу просто злетіти наверх. Що ж мені ще додати? Звичайно ж, занавісочки. Ось так стало набагато затишніше. Просто вау! Так, класно вийшло. Ідея Грейс із занавісками виявилась класною. Мабуть, я зроблю так само, тільки мої занавіски будуть вогняно-червоними. Ось це краса! Тепер моя черга. Мої занавіски, звичайно, будуть блакитними. Чарівно. А от у мене не буде ніяких занавісок, тому що зелена трава куди гарніше. Настав час зробити собі круте підсвічування. Воно блищить, як справжній вогонь. Вау, круто! І справді, зроблю я собі підсвічування. Воно буде білого, щоб було світло та затишно. І я вигадала ще дещо. Сила повітря. Ну, ці хмарки вже занадто, а от подушечка в самий раз. Тільки її треба віджати. Ти, що відбувається? Звідки вода? О, яка мила квітка виросла у мене на голові. Ось так то краще. Люблю красиві хмарки навколо. Я дуже задоволена результатом. Моя славна мила квіточка. Гадаю, зранку ти перетворишся на великий кущ. Але я ж все-таки стихія землі. І однієї квіточки мені замало. От тепер в самий раз. А ще мені також треба зробити підсвічування. І моє, звичайно ж, буде зеленим. Розкішно. Мені не вистачає тільки книги, яку мені подасть моя Леана. Дякую. Звичайно, це книга про ботаніку. А ви що подумали? А я, мабуть, зроблю собі килим перед ліжком.
Так-так, мій килим буде з піску, бо я вважаю, що вода та пісок – це краще поєднання. Вийшло круто. Але я знаю, як зробити ще крутіше. Я хочу створити атмосферу справжнього морського пляжу. Тому без декора тут ніяк не обійтись. Як же гарно та затишно виходить. Вже не терпиться залізти в своє зручне ліжко. Отак, обожнюю. Як же це весело. Мало не забула про підсвічування. У мене воно буде синім. Я дуже рада. О, це ж будильник. Настав час навчатися. Дуже цікаво. Дівчата, побігли в школу. Візьмемо наші рюкзаки і вирушаємо на навчання. Вперед! А я дуже сумувала за школою. Я також. Вау, який красень! Так, класний. Привіт, дівчата. Він мені підмигнув. Ні, це він мені підмигнув. Точно. Здається, я закохалась. І я. Алло, так, я вже йду. Це мій краш, тож навіть не думайте. Це ми ще подивимось. Отже, ви маєте вирішити ці приклади. Час пішов. Як же нудно на цих уроках. Я зараз все вирішу і вступлю до університету. Це ж він, це він. Я сяду тут. Ні, це я тут сяду. Іди. Добре, давай сядемо разом. Яка нудьга. Око не відірвати. О, я намалюю йому сердечко. Так він зрозуміє, що я в нього закохалась. Звичайно, я маю йому розповісти про свої почуття. Він дізнається, і ми будемо разом. Лови моє серце кохання, милий принц. Ей, що ти збиралась робити? Ні, я не дозволю. Записка? Знову пишуть, що я зубрила, так? О, в мене закохалися. Це ти мені намалювала. Ти мені також подобаєшся. Лови мій поцілунок кохання. Зустрінемось після уроків. Ні, ні, ти мене неправильно зрозумів. Як кумедно вийшло. Ну ось, розтанула любов. І так, час вийшов. Виходь до дошки, будеш відповідати. Мені вийти точно? Ну, добре. Ну і що тут треба робити? Я нічого не знаю. Якісь важкі приклади. О, це мій шанс. Я тобі все підкажу. Напишу шпаргалку і підкину її своєму крашу.
Всі приклади вирішені. Залишилось скласти літачок і відправити. Лети, лети, літачок, кохання. А я допоможу тобі долетіти прямо за адресою. Ей, вирішила його так охмурити. А от не вийде. Тут мені допоможе вогонь. Раз. І все. І так, я взагалі-то чекаю. О, ні. Що це горить на моєму столі? Треба терміново загасити цю пожежу. Який жах! О, ні, моя зачіска. Рятуйте, повінь! О, ні, що відбувається? Куди подітись від цієї води? Мій дорогоцінний зошит мокрий. Нічого не бачу. А де приклади? Приклади з мило? Клас! Вважайте, я впорався з завданням. Що за неподобство? Де завдання? Хто це накоїв? Які ж класні відосики від MultiDO. Я просто обожнюю цей канал. Завжди так весело та смачно. Опачки, мій краш сидить один. Піду я до нього. А це що таке? Як слизько! А, ні, тільки не на мою розкішну зачіску. Та що відбувається? Ай! Ха! Ну тепер до нього за стіл сяду я. Привіт, що ти там дивишся? О, це ж MultiDO, я також обожнюю цей канал. Ой-ой-ой-ой, як слизько. Прошу вибачення. Який жах, злізь з мене швидше. А ось це дуже весело. Ну за що мені це? Ні. Знатимеш, як на мене падати. А тепер треба прибрати це неприємне дівчисько з мого місця. І так, зроблю їй стильну зачіску з Кока-Коли. Ай, що відбувається? Хто це зробив? Ось це у тебе вигляд. Ну і умора. Ладно, я, мабуть, піду. Як же так? А щастя було так поруч. Це ти? Я не думала, що ти на таке здатна.